Любов вели на страту, на Голгофу. Немов ягня, покірно так ішла, на ту гору важка лягла дорога, юрба шуміла, наче море зла. Любов ішла, і погляд її ніжний усіх людей на світі обіймав, відкинута, мов камінь та наріжний, любов святу на землю Бог послав. Хрест дерев'яний люд звалив на плечі, насмішками дорога вдаль лягла, вигукував народ жахливі речі, любов же на розп'яття тихо йшла. Її ім'я Ісус, землі Спаситель, пішов на смерть покірно в 33. Картина перед нами ось відкрита, як в ніч з Отцем він слізно говорив. В маслинах Гефсиманія дрімає, колише вітер, сонні трави знов, крізь хмари повний місяць виглядає, а перед небом молиться любов. Уста святі в тремтінні промовляють: мій Отче, промине хай чаша ця, проте хай буде так, як ти бажаєш, хай буде, батьку, воля лиш твоя. Кривавий піт і сльози мого Спаса все падали на землю, мов роса, і час страждання муки наближався, і зради поцілунок для Христа. Здригнусь в ту мить, коли я пригадаю неправди суд, знущання над Христом, важкі побої, у лице плювання, слова ті. Пророкуй же, вдарив хто? Відречення Петра, крик фарисеїв, Пилата двір. Що істина, скажіть? Принижений творінням цар Юдеї, почув він замість милості. Судіть. Неправдою покрили образ Бога, тростину в руки хтось йому вручив, і били, і сміялися із нього, а він людину і тоді любив. Вінець терновий, болі багряниця, ось руки воїн міцно вже зв'язав, солдатів римських не здригнулись лиця. Ісус терпів і їх не проклинав. Пилат стояв у роздумах про правду народ просив.
Мов озвіріти встиг, Ісуса розіпни, а нам Варавву, розбійника Варавву відпусти. Ісуса кров на нас і дітях наших, веди його на страту, розіпни. І на Голгофу шлях проліг найважчий, на смерть вели любов ту без вини. Христос ішов, збичований, побитий, ридала мати, плакали жінки, палило сонце. Так хотілось пити, дійти б до цілі лиш одні думки. І ось гора Голгофа, що чекала його, а він про день той знав давно, з розбійниками Бога розпинали, йому ту чашу випити дано. Стук молотка, і кров струмком стікала, солдат у руки цвяхи забивав, любов усю планету обіймала, Спаситель міст до неба будував. Про одяг жереб воїни кидали, ніхто в той день не думав і не знав, що небо їм любов подарувала, щоб світ спасти, Ісус Христос страждав. Мовчало небо і взивав до Бога. Ісус в безсилі кликав: «О, Елі, нащо мене ти полишив одного?» І пронеслося криком по землі. Звершилося, і темряви цунамі покрило світ, покрило все навкруг. Тоді завіса розірвалась в храмі. Ісус Христос віддав Отцю свій дух. Тисячоліття з того дня минули, а про Голгофу гомонять віки. Ісуса смерть нам небо повернула, Його ми діти, нам простив гріхи, любов розп'ята нині кличе в небо. Прийдіть до Бога, Він чекає вас. Вклонися тому, хто вмирав за тебе, ще поки подарований нам час. Простягнуті ще руки, ті, що в ранах Ісус пролив за тебе чисту кров. Прийми Його, спадуть нехай кайдани, й прослав любов, розп'яту за любов. Амінь.